Мені деколи здається, що наша програма стала джерелом якихось нікому не потрібних знань. От ти, наприклад, знаєш, яке найбільше село в Англії?
Так, знаю, це Ланцінг.
Так, і в ньому живе дев'ятнадцять тисяч людей. Коли я про це дізналася, я що почала робити? Шукати, яке найбільше село в Україні. Знаєш, яке?
Знаю.
От, це Софіївська Борщагівка. І до чого це нас приводить? До того, що і тут, і там я живу біля найбільшого села в країні. Привіт, сусіди з Софіївської Борщагівки. А вам ми це розказуємо, тому що ви на каналі Brit Storii, і сьогодні ми йдемо подорожувати найбільшим селом Англії – Лансінгом.
Найочевиднішою перлиною села є Ланцінг Коледж, чия каплиця, chapel, що більше скидається на повноцінний собор, без сумніву нагадає вам про магічний Гоґвартс. До речі, ця каплиця таки є найбільшою в світі із тих, що належать школам.
А троянда взагалі найбільша з усіх храмів у Англії.
І тут моя історія про каплицю Лансінга могла би і закінчитися, якби нещасливий випадок. Нам вдалося познайомитися з наглядачем цієї каплиці, паном Джеремі Томлінсоном. І він нам розповів багато чого цікавого.
Was the tradition with cathedrals and major churches, and they were built, and so it was built to the west, and from eighteen sixty-eight at the far end, and just this second bay in, they got there in nineteen eleven, and then they boarded it up.
Окей.
I'll show you some pictures inside, and, and it was consecrated and, and used, but the west end was not finished.
Ага. Угу.
And then after the Second World War, in the nineteen fifties and sixties, this wall, which has the rose window in it, you can see the, the change in colour, yeah.
Okay. Difference between, yeah.
That was done as far as where the new brick, new stone is. Uh, and then it was left like that for another fifty years, and then eventually we had this, this porch, the, these buttresses and the three arches. We just built those during COVID, oddly, twenty twenty to twenty twenty-two.
Oh. So it was built for how many? Almost two hundred years?
hundred fifty-four years it took.
Ось такий англійський довгобуд. Капличка присвячена Святій Марії і Святому Миколаю. Мабуть, учням часом хочеться попросити у цього святого здійснити справжнє чудо. Щодо учнів, тут навчаються шістсот хлопчиків і дівчат віком від тринадцяти до вісімнадцяти років. І похід у каплицю є частиною навчальної програми. Її вони відвідують щонайменше три рази на тиждень. Хочете дізнатися більше про Ланцінг Коледж? Напишіть в коментарях.
Я домовилася з наглядачем коледжу про те, що він нас зараз проведе по школі, і ми зробимо додаткове відео про це. Ну, а поки що пішли далі дивитися чапел.
Наш новий знайомий люб'язно дозволив нам зазирнути у ті місця, куди не пускають звичайних відвідувачів. Сюди можуть потрапити тільки працівники або учні Ланцінг коледжу. Ми спускаємося під підлогу церкви у крипту.
Нам пощастило сьогодні потрапити в школу, коли немає дітей, тому що вихідні і нікого немає. Але, судячи зі всього, тут під церквою проходять якісь маленькі камерні концерти.
До школи і каплиці ми повернемося за тиждень. А ви підпишіться і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Ми все-таки пішли гуляти найбільшим англійським селом, тому давайте подивимося, що тут є ще, крім Ланцінг коледжу. З високого пагорба, де розміщений коледж, видно річечку, колись повноцінно судноплавну, а нині просто гарненько, а через неї перекинуто місток. Єдиний у своєму роді в Англії, точніше, останній з збережених на острові і один із небагатьох у світі платно-митний міст, так званий Толбрідж. Ріки завжди були серйозними перешкодами для подорожуючих і торгівлі. Адур, або, як його звуть англійці, Ейдер, в цих місцях до вісімнадцятого століття переходили у брід. Але після спеціального законодавчого акту британського парламенту тут з'явився міст. Перші карети поїхали по ньому в березні тисяча сімсот вісімдесят другого, а останні майже через двісті років. Вже сорок років цей міст є архітектурною пам'яткою, та як і в сиву давнину по ньому можна перебратися із Ланцінга в Шорем. На іншому боці річки видніється найстарший в Європі аеропорт. Про нього ми вам вже розповідали. Він такий чудово казковий, посилання залишимо вам під відео. Пам'ятаєш наше відео про Оскара Уайльда? Ну, по-перше, його чудовий твір Importance of Being Earnest на стадії чорновиків називався «Леді Лансінг». А по-друге,
Тут, у колишньому Монк-хаус, через сорок п'ять років після смерті ірландського генія помер від серцевої недостатності його юний коханець. На той момент Альфі Дугласу було сімдесят чотири роки.
В той час цей будинок належав Едварду і Шейлі Колман, родині, що успадкувала авторські права на всі твори лорда Дагласа. А ще тут, як і у Сізбері, є свій рінг, де зустрічаються друїди, уфологи та інші диваки. А ще в маленькому гайочку заховалися дерева, в яких живуть феї. Давай зшиватися звідси швидше, бо кажуть, що ті феї не такі мімімішні, як про них розказують в казках. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемось за тиждень.